Під сонцем серця. Коли Харон візьме за віхті кіс і запхне в свій човен за віки обдертий, у перший погляд безпросвітний Стікс, зависнувши поміж життям і смертю, скажу я, перевізнику завжди, зійди на берег, розігнувши спину. Чи бачив ти, які у нас сади, чи рвав штани у заростях малини, чи брався підспівати солов'ю, коли любов цвіла під сонцем серця? Такі принади не знайдеш в раю, земна душа безсмертям не спасеться. Від долі жоден з нас іще не втік, але спочинь, Хароне людолове, життя людини називають вік, а того віку тільки мить любові.